Лекція номер п'ять. Ефективність використання газоподібних паливно-енергетичних ресурсів. Питання номер шість. Оцінка ефективності застосування А Г Н К С. Для забезпечення стисненим природнім газом сільськогосподарської техніки в господарствах, де є газові магістралі середнього тиску, можуть бути використані автомобільні газонаповнювальні компресорні станції, які призначені для заправки балонів автотракторної техніки під тиском двадцять мегапаскаль. Тому є актуальним вивчення питання ефективності їх використання. Науково обґрунтовано і знайшло підтвердження на практиці те, що для забезпечення сільськогосподарської техніки стисненим природнім газом, крім А Г Н К С, потрібні пересувні автомобільні газові заправки. Застосування П Г З дозволяє зменшити холості пробіги техніки при заправці. Вартість таких комплексів досить значна. Так, ціна з монтажем А Г Н К С «Скіф три» становить близько ста двадцяти п'яти тисяч умовних одиниць. Основним фактором впровадження А Г Н К С є економічна ефективність. Як критерій, що характеризує ефективність капітальних вкладень, будемо використовувати індекс прибутковості. Величина інвестицій в будівництво А Г Н К С включає в себе вартість обладнання, вартість монтажних, будівельних і пусконалагоджувальних робіт. Експлуатаційні витрати А Г Н К С можна підрахувати за формулою дванадцять, де А з індексом П – це відрахування на реновацію, поточний капітальний ремонт в відсотках, З П – витрати на заробітну плату, І В – величина інвестицій та витрати на електричну енергію. Річні витрати на електричну енергію можна підрахувати за формулою тринадцять. Фі – коефіцієнт завантаження устаткування, Н Е – встановлена електрична потужність, С Е – ціна електроенергії. Значення коефіцієнту завантаження А Г Н К С підраховуємо за формулою номер чотирнадцять, де В з індексом С П Г – річна потреба стисненого природнього газу, В з індексом С П Г – добова продуктивність А Г Н К С метрів кубічних. А річні витрати на заробітну плату можна підрахувати за формулою п'ятнадцять. Д К – це кількість працівників, З П з індексом один – середня заробітна плата одного працівника, Н з індексом З – нарахування на фонд заробітної плати, П – прибуток підприємства, Н В – накладні витрати. Розмір економічного ефекту від застосування стисненого природнього газу для потреб власної техніки можна підрахувати за формулою шістнадцять, де С з індексом Д Т – ціна дизельного палива, В з індексом І – годинна витрата дизельного палива і того типу техніки, М – кількість техніки і того типу, Н – кількість видів техніки, Т з індексом І – річне напрацювання техніки і того типу, С з індексом С П Г – ціна стисненого природнього газу, В з індексом С П Г І – годинна витрата стисненого природнього газу і тим видом техніки. Лямбда – частка запальної дози дизельного палива.
Ціна стисненого природнього газу може бути визначена за допомогою рівняння сімнадцять, де С з індексом П Г – відпускна ціна природнього газу в газотранспортній мережі. Тоді вираз для індексу прибутковості приймає вигляд Д Ж – ставка дисконтування. При виконанні проекту по впровадженню комплексу по заправці техніки стисненим природнім газом можливі наступні види ризиків. Ризик зміни економічної політики держави, а саме зміна в оподаткуванні, введення ліцензування, квота на відповідний вид діяльності та інше. Спосіб мінімізації – гнучка система реагування на зміни в державній політиці. Ризик збільшення терміну виходу на запланований обсяг виробництва і реалізації послуг. Спосіб мінімізації – активна маркетингова політика, постійний пошук нових ринків збуту, партнерів та інше. Страхування ризику, організація при А Г Н К С пунктів сервісу та переобладнання автомобілів на стиснений природній газ. Ризик відключення подачі газу, спосіб мінімізації ризику, своєчасне виконання зобов'язання перед постачальником газу. Ризик зміни цін. Спосіб мінімізації – збільшення обсягів придбання газу і отримання знижок при його закупівлі. Загальний рівень ризику за проектом оцінюється як нижче середнього. Завантаження А Г Н К С істотно впливає на собівартість стисненого природнього газу. Розрахунки показують, а практика підтверджує, що використання власних А Г Н К С дозволяє помітно знизити вартість стисненого природнього газу. Так, застосування А Г Н К С СКІФ три при завантаженні понад нуль цілих двадцять шість сотих дозволяє виробляти стиснений природній газ собівартістю менше, ніж відпускні ціни існуючої мережі. На підставі наведеної економічної математичної моделі проведемо аналіз ефективності застосування заправного комплексу в складі А Г Н К С СКІФ три і заправника П Г З тисяча п'ятсот двадцять п'ять для аграрного формування. Розглядалося три варіанти. Перший – використання П А Г З, другий – використання П А Г З і А Г Н К С для власних потреб, і третій – використання П А Г З і А Г Н К С і реалізація надлишків стисненого природнього газу зовнішнім споживачам. Третій варіант пов'язаний з тим, що аграрне формування не в змозі завантажити А Г Н К С в достатньому обсязі за рахунок власної техніки, а це суттєво впливає на економічну ефективність запропонованих рішень. Проект щодо застосування П А Г З для забезпечення тракторів стисненим природнім газом має індекс прибутковості три при річному споживанні стисненого природнього газу не менше дев'яноста тисяч метрів кубічних. Застосування А Г Н К С навіть при реалізації стисненого газу як для власних потреб, так і для інших споживачів має аналогічний показник індексу прибутковості при завантаженні комплексу на вісімдесят відсотків та реалізації не менше двохсот сорока тисяч метрів кубічних. Таким чином, застосування П А Г З для забезпечення стисненим природнім газом тільки власної сільськогосподарської техніки більш економічно доцільний. Використання А Г Н К С стає доцільним при обсягах реалізації стисненого природнього газу не менше шестисот-восьмисот тисяч метрів кубічних. Тому економічно доцільне застосування А Г Н К С для великих підприємств або при реалізації надлишків стисненого природнього газу зовнішнім споживачам.